Ви кохаєте, а ваша друга половинка ні? Тоді проговоріть прямо зараз ваші імена, і я зроблю сильну гармонізацію на ваші стосунки. Але щоб обряд спрацював на 100%, ви маєте відкупитися. Отже, вам потрібно підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, і це і буде вашою вдячністю. Якщо ви хочете безпечно і без усіляких наслідків гармонізувати ваші стосунки, тоді цей ритуал для вас. Все, що вам потрібно, це загадати про себе прямо зараз ваші імена. Для ритуалу вам потрібно запалити будь-яку свічку, і коли я буду читати замовляння, ви повинні дивитися на її полум'я. Ну а якщо зараз вам незручно, збережіть собі це відео в закладки, щоб зробити цей ритуал в зручний для вас день і час. Отже, якщо ви готові, запалили свічку і дивитесь на неї, я буду читати замовляння. О, могутні сили темряви і світла, слухайте мене, мольфара, в цей момент. За зірками і місячним світлом я викликаю сили любові і пристрасті. Нехай любов у їхніх серцях розквітне, як квітка під місячним світлом ночі. Сили повітря, землі, вогню і води, об'єднайтеся, щоб зіткати любов міцну. Як свічка горить, так і серця їх коханням підкорить. Хай буде так. І обов'язково пиши в коментарях «Хай буде так», щоб прискорити дію ритуалу.